Підробляли побутову хімію. В Івано-Франківську в орендованому ангарі тридцятивосьмирічний чоловік разом зі спільниками організували підпільне виробництво побутової хімії під маркою відомих брендів. Інформацію про виготовлення підробок правоохоронці отримали ще торік.
Свою продукцію зловмисники реалізовували в інтернеті, у магазинах на території області, а також користувалися послугами поштових сервісів та логістичних компаній. Було вилучено устаткування, комп'ютерну техніку, банківські картки, документацію, мобільні телефони, а також майже сім тисяч ємностей з контрафактною продукцією та сировиною вартістю близько півтора мільйони гривень.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування та кваліфікованого зазначення походження товару.
Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх спільників фігурантів та каналів постачання сировини.
За результатами прийматимуть рішення про оголошення підозри винним. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».